Це практичне застосування. Кожна людина, яка пройшла наші курси, е, вже вміє працювати в Word, вона може створити презентацію в PowerPoint. Е, Є такі люди, яким е, потрібен Excel, вони зараз е, працюють з цим. Да, є люди, які е, за допомогою інтерактивної е, програми записали собі вже е, музику, яку е, вони полюбляють, вірші свої начитали, знають, як включити комп'ютер, е, о, мікрофон в комп'ютері і начитати свої стихи, е, вірші. Е, Багато хто сп- вже е, спілкується через Однокласники і через е, Facebook, е, виходять в прямий ефір, і деякі вже з слухачів хочуть е, зробити свою власну інтерактивну програму для того, щоб навчати своїх е, учнів. Це є учителька з Казатину, яка сказала: "Я хочу робити інтерактивний урок".
Не, ну, не было у нас возможности заниматься компьютером. И это самое. И вот наши учителя, они научили нас в первых шагах, в первых шагах работы в компьютере. Мы сейчас уже все зарегистрированы в Одноклассниках. Э, У меня друзья по всему миру. Я настолько счастлива. Вот мне кажется, вот у меня есть такая замечательная подруга Галина с Мурманска, которую я не видела. Она молодая женщина, но я настолько с с удовольствием э, общаюсь с ней по, э, в в Одноклассниках. Она вот и я ей что-то скажу, она мне что-то скажет. Потом совершенно дети моих детей у меня в подругах, вот, и которые вот они меня поздравляют с чем-то, им. Это настолько увлекательно, это настолько, ну, настолько м, расширивает.